Намалюємо листя олівцями. Візьмемо коричневий олівець і починаємо малювати з пагона та прожилок і контури листка. Так можна малювати і зелене листя, взявши зелений олівець, або осіннє, вибравши осінні тони, жовто-гарячі, жовті оранжеві, бордові. Наступним намалюємо листя дуба, воно простіше для малювання. Тож я малюю спочатку контур із заокругленими лініями, а потім прожилки. І третій листок найпростіший – вишні. Він підходить також для малювання сливи чи яблуні. Пагін малюємо першим, контур листка і промальовуємо зубці. Листя жовтіє тому, що отримує занадто мало сонячного світла. Через нестачу світла рослина жовтіє на віддаленій стороні від джерела світла. У холодну пору року, коли ґрунт промерзає, деревам бракує вологи і не надходить від коренів мінеральні речовини. Життєві процеси завмирають. Щоб зберегти свої сили, багато рослин пристосувалися скидати листя перед настанням холодів. Восени, вкриваючи землю, наче килим опале листя, захищає ґрунт від промерзання. Воно створює умови для захисту від морозів і зимування різних комах, сонечок, мурах. А тепер замалюємо наші листочки кольоровими олівцями. Перший листочок хризантеми. Таким чином можна намалювати і листок калини. Починаємо з темно-вишневого, потім багряні, рожеві відтінки, оранжевий, жовтий. Робимо плавний перехід, замальовуючи поверх іншого кольору наступний.
Промальовуємо прожилини коричневим олівцем або зеленим, жовтим, різними відтінками. Чим більше кольорів ми використаємо, тим правдоподібніше виглядатиме листок. Другий листок у нас листок дуба, жовто-гарячий, тому замалюємо жовтим та оранжевим олівцями і ще раз проводимо по лініях прожилок. Третій листок вишні, сливи чи яблуні. Починаємо із зеленого посередині, потім додаємо оранжевого та поєднуємо жовтим, краї темно-вишневим та коричневим, а також цими тонами промалюємо прожилки.
Листочки на деревах виконують дуже важливу функцію. Вони виробляють сік, який живить дерево, сахароза. Вона є тією поживою, завдяки якій відбувається дозрівання плодів. Сік під назвою сахароза виробляється з допомогою хлорофілу, який міститься у листках. Літом, коли тепло і багато світла, листя сприяє живленню дерева завдяки хлорофілу, що міститься в ньому, але зимою світла й тепла недостатньо для виконання листям свого завдання. З настанням осені дні стають коротшими, температура знижується і процеси, що відбуваються в листі, сповільнюються, а з часом і зовсім припиняються. Хлорофіл руйнується, зелений колір поступово блідне та зникає. Ми розмалювали наші листочки.